Сьогодні ми з вами створимо на сайті Learning apps свій віртуальний кабінет. Для цього в вікні пошуку можна українською мовою напишемо назву сайту і перейдемо за посиланням, що з'явилося в нашому вікні. Сайт підтримує україномовний інтерфейс, для цього нам потрібно перемкнути мову. Клацаємо і вибираємо з переліку українську. Змінюється інтерфейс сайту, і далі ми зможемо продовжити реєстрацію, натиснувши кнопку, що знаходиться під індикатором мов. Поверх вікна сайту з'являється діалогове віконечко. У ньому ми вибираємо «Створити новий обліковий запис». Бачимо, нам пропонують ввести логін, під яким нас бачитимуть наші учні, адресу електронної скриньки, пароль, повторити ще раз точно пароль, ввести код безпеки, який поданий під віконечком пароля, абсолютно точно, так, як він зображений. Створити новий обліковий запис. Змінимо логін, тому що він вже використовується. І спробуємо ще раз ввести код.
І натиснути кнопку «Створити обліковий запис». Реєстрація пройшла вдало, з'явився наш профіль. Поки що він не заповнений. Для цього, щоб заповнити профіль, ми створюємо власні класи. Перейдемо за посиланням «Мої класи». Поки що класи у нас відсутні. Даємо назву класу. Натискаємо кнопочку «Створити клас». І так кожен наступний. Але це тільки папочка для зберігання вправ кожного класу. Щоб учні могли мати доступ до вправ, які ми їх залишатимемо, нам потрібно створити профілі учнів. Натискаємо на профілі учнів, Створити облікові записи. Вводимо ім'я та прізвище. Коли ми переходимо до наступного імені з прізвищем, автоматично сайт генерує логін кирилицею та пароль латиницею. Можна імпортувати імена з готових таблиць. Тоді, коли список буде повністю готовий, натискаємо кнопочку «Зберегти». Логіни і паролі, які ось з'явилися на екрані, ми можемо роздрукувати, натиснувши кнопку «Надрукувати логіни і паролі». Вони матимуть ось такий вигляд. У нас з'явиться список всього класу по кількості учнів, які ми зареєстрували. Можна роздрукувати, розрізати та роздати кожному учневі. Далі переходимо до створення вправ, які бачитимуть наші учні. Перейдемо до папочки «Мої вправи». Папка в даний момент порожня. В ній є тільки дві папочки наших класів. Але вправ взагалі немає. Тому для того, щоб наповнити папку вправами, їх потрібно створити або зберегти ті, які нам сподобались під час перегляду. Натискаємо кнопочку «Перегляд вправ». І нам пропонують категорії. Різні предмети. Виберемо те, що нам подобається. Крім того, ми можемо вікові категорії вибирати: початкова, середня школа, старша і навіть вища. Наприклад, виберемо мистецтво. Казковий лабіринт. Переглянемо вправу. Виконай вправи. Бажаю успіху. Що ж нам тут потрібно зробити? Натиснути ОК і посортувати. Співвіднеси назву казки та її автора. В даному випадку у нас вправа пазли. Нам потрібно посортувати за назвами. Тоді, коли ми відкриємо всі пазли, у нас з'явиться малюнок. Якщо є помилки, нас знову повертають. Коли нам вправа сподобалася, ми можемо закласти її у моїх вправах. Натискаємо на відповідну кнопочку. І нас зразу перенаправляє у вправи наші. З моїх вправ учні вправу переглядати не можуть. Її потрібно відправити до відповідного класу. Щоб це зробити, тиснемо на малюночок, папка з плюсиком. З'являється список класів. Ми маємо вибрати клас, для якого передбачена дана вправа. Вправа переміщається до відповідного класу і з'являється у нас вже кількісно.
Коли учні, яких ви запросили, виконують вправи, у вас працюватиме ще й кнопка «Статистика». В даному випадку в нас лише один запрошений учень, ось і видно, йому залишили вправу, яку він ще не виконував. Коли він її виконає і виконає правильно, даний квадратик засвітиться зеленим кольором, коли виконає неправильно – рожевим. Якщо взагалі не буде заходити переглядати вправу, квадратик так і залишиться сірим. Цікаво, що свої вправи можуть створювати навіть самі учні і давати дозвіл на перегляд іншими. Таким чином, вправи можна створювати за різними шаблонами, користуючись кнопкою «Створення вправ». Поглянемо на неї. Нам пропонують шаблони. Знайди пару, класифікація, числова пряма, просте угрупування, вільна текстова відповідь, фрагменти, вікторина, заповни пропуски, пазл, кросворди, де це. Доволі велика кількість шаблонів. Ну, можемо спробувати. Але для початківців найкраще вибирати готову вправу і на її основі вводити власний матеріал. Переглянемо будь-який шаблончик і переконаємося, що не настільки складний, як нам здається на перший погляд. Ось, будь ласка, коли вправа готова і учні виконали, для перевірки натискається ось така галочка. Якщо засвітилась зеленим і відповідь «Молодець, ти впорався добре», це все. Вправа виконана чудово. Дякую. Наступне заняття ви знайдете у моєму блозі. Окремо про кожну вправу я розповім і розповім, як її створювати з, з наступним відеороликом. Дякую за увагу!